Травня. І станом на ранок маємо які новини. Пропоную почати з них, тому що знову нальот дронів на московський регіон. Про це розповів мер Москви Собянін. Повідомив про атаку нібито трьох безпілотників. При цьому уламки одного з дронів влучили у багатоповерхівку на заході міста. Ще були повідомлення про Одинцово, де один із дронів потрапив на подвір'я житлового комплексу. Аеропорт Внуково так само закривався десь близько другої години ночі, і потім після третьої вже ці обмеження були зняті. І ще у Петербурзі палали виробничі приміщення заводу «Авангард». Ось такі відео з'явилися, пропоную їх подивитися. Георгію Борисовичу, ну бачимо, що московський регіон відчувати вже так нормально починає війну.
Я не збираюсь видавати себе за якусь цнотливу особу і відверто заявляю, мені це все дуже і дуже подобається. І мимоволі згадується відомий фрагмент одного популярного в радянські часи мультика «Пластилінова ворона». Там двірник бігав такий неголений і весь час повторював: «Маловато буде, маловато буде». От з моєї точки зору все це добре, але маловато буде, треба ще більше.
Тим часом, бачите, цього тижня Трамп зробив кілька гнівних постів на адресу Путіна, сказав, що Путін з'їхав з глузду, що він грається з вогнем. Знову Трамп почав говорити про два тижні, в черговий раз про два тижні, після от два тижні минуть, і зрозуміло йому стане, що робити далі з Путіним. Напередодні вже стало відомо, що черговою датою перемовин російської та української делегацій буде друге червня, і це Стамбул. Причому Україна, за словами міністра оборони Умєрова, вже передала Росії документ про припинення вогню. А от росіяни, які цього тижня обіцяли представити свій меморандум, досі цього не зробили. Як гадаєте, ну, власне, ці дії про що свідчать і чи з чергового тижня матимемо новий вирішальний тиждень?
На жаль, моя точка зору залишається незмінною, ніякого прориву, ніяких результатів не варто очікувати. А навіть якщо проаналізувати заяви обох сторін, то, ну, немає ніяких підстав для позитивних якихось змін. Момент перший. Сама, сам факт розмови міністра оборони України Умерова з головою російської делегації Мединським, він був поданий Мединським як начебто розмова відбулась за його ініціативи, він подзвонив Умерову, а через там кілька десятків хвилин вийшло спростування цієї інформації з боку України, і українські чиновники повідомили про те, що це Умеров сам набрав Мединського. От уже навіть на такому примітивному рівні відчувається, ну, не те, що протиборство навіть, а просто відверта маніпуляція з боку російської делегації. Це перше. А друге, що стосується е, теми зустрічі. Е, Мединський сам повідомив, що е, другого числа має відбутись зустріч з делегацією України. Для чого? Для е, обміну текстами оцих меморандумів, які з одного боку підготувала Україна, з іншого боку ще й досі готує Росія. Отже, мова не йде про якісь обговорення, переговори, а просто про передачу один одному певних документів. Ну, принаймні так це подається російською стороною. І, чесно кажучи, у мене є стійке відчуття, що саме так воно і буде. Зустрінуться дві делегації, може, зустріч відбудеться протягом, там, не знаю, п'ятнадцяти-тридцяти хвилин. Під час цієї зустрічі сторони обміняються напрацьованими варіантами пропозицій і на цьому роз'їдуться, аби аналізувати і обговорювати пропозиції, які вони отримали від іншої сторони. За логікою подій саме так і має відбутись, якщо, звісна річ, брати до уваги заяву Мединського.
Якщо брати до уваги ще одну подію, яка була цього тижня, це візит міністра закордонних справ Туреччини до Москви. І от напередодні Туреччина офіційно підтвердила, що Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, двадцять дев'ятого тридцятого травня буде у Києві. Тобто сьогоднішнього дня розпочинається його візит. Про що це свідчить і чи є це свідченням якихось, ну, можливо, більш серйозних домовленостей, які можуть бути досягнуті під час перемовин другого червня?
Дивіться, тут, з моєї точки зору, ситуація наступна. А, Попередня зустріч відбувалась в Стамбулі. А за даними, які поширювали засоби масової інформації, саме турецька сторона фактично домоглась угоди про обмін полоненими. Не американці, не Європейський Союз, а саме Туреччина. Вони здійснили певний, не знаю, чи можна це назвати тиском, але, скажімо так, певний вплив на делегацію Росії, і фактично Росія під тиском е, турецької сторони, яка була приймаючою стороною, вони погодились на такий крок. Але після цього з обох боків почали е, лунати дискусії щодо місця проведення наступної зустрічі. І, звісно річ, ні з боку Росії, ні з боку України я жодного разу не чув Стамбул. А з точки зору турецької влади це м, втрата позиції. І, звісно річ, для Туреччини вона вкрай небажана, залишаючись, ну, не стороною конфлікту, а активною стороною переговорчого процесу. Туреччина значно підвищує свій міжнародний статус. І позбавлятись добровільно подібного статусу жодна би країна світу, ну, без е, якихось пручань на це б не погодилась. Тим більше, що е, треба чесно визнати, що у турецької сторони є певний позитивний результат. Е, я маю на увазі обмін полоненими. Отже, я думаю, що, скоріш за все, візит міністра закордонних справ Туреччини спочатку до Москви, а потім до Києва, він спрямований на те, аби умовити обидві сторони продовжувати переговори саме на території Турецької Республіки.
Але ж якщо ми повернемося до першої зустрічі, яка відбулася в Стамбулі, то всі аналітики сходилися на тому, що єдине, чого вдалося домогтися, і от те, що вдалося домогтися за допомогою Туреччини, як ви слушно висловилися, це обмін полоненими. Очевидно, що турецька сторона і цього разу розраховує на якийсь конкретний практичний результат. Чи можна припустити, що цим конкретним практичним результатом може бути припинення вогню?
Ні, в це я абсолютно не вірю. Жодних об'єктивних передумов для цього немає, окрім бажання. І в першу чергу бажання тих українців, які щодня потерпають від російської навали. Але ні з боку Росії подібних бажань ніхто не висловлював і намірів. А те, що висловлюється під заголовком там мирні зусилля з боку Росії, це, вибачте, скажімо так, постановка у вигляді ультиматумів заздалегідь неприйнятних для України умов. Росія, ну, не, не треба недооцінювати ворога, там є чимало розумних людей, і вони чудово розуміють, що ніколи Україна не погодиться ні на визнання, офіційне визнання окупованих територій територіями Російської Федерації, ні на там те, що вони останнім часом Лавров назвав защита русскоязычного населення, а там ціла низка вимог з боку Російської Федерації. На це теж ніколи Україна не погодиться. На скорочення Збройних сил теж Україна ніколи не погодиться. НАТО, в свою чергу, ну, країни-члени НАТО, не погодяться на вимогу Росії щодо ухвалення якогось письмового документу, яким передбачено в майбутнє ні за яких умов не приймати до складу НАТО Україну, Грузію та Молдову. Отже, Росія висуває заздалегідь такі умови, які протилежна сторона ні за яких обставин не, не сприйме. Тому, з моєї точки зору, все це ну, відповідає стратегії Російської Федерації, яка полягає в тому, аби е, не виходити з процесу. Її цікавить не результат кінцевий, тобто припинення вогню, а сам переговорний процес. Ви згадали е, заяву Трампа про дії очільника Росії, але вже через день на запитання журналіста щодо введення санкцій по відношенню до Росії, Трамп відповів: ні, він не вважає, що треба зараз вводити санкції, бо це може зіпсувати переговорний процес. От, в принципі, цього і прагне Росія – втягування Сполучених Штатів, в першу чергу Сполучених Штатів, в нескінченний переговорний процес під час активної фази бойових дій. З одного боку, Росія буде продовжувати свої ну, активні бойові дії, а з іншого боку, Сполучені Штати весь час будуть відмовлятись від активної протидії Росії, бо це начебто може зашкодити мирному переговорному процесу. Це генеральна лінія російської сторони, і, на жаль, вона має успіхи в реалізації своєї цієї стратегії.
Поговоримо про візит президента Зеленського до Німеччини, який відбувся напередодні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив заяву про те, що деталі німецької підтримки Україні повідомлятися не будуть, але допомога буде розширена. Зеленський же після своєї зустрічі із Мерцем сказав, що є домовленості щодо П П О і ракет до П П О. Пізніше цю заяву, ну, Розшифрував міністр оборони, сказав, що Україна підписала із Німеччиною контракт на виробництво систем Айріс-Ті та ракет до них. Але, що цікаво, тема Таурусів активно піднімається в засобах масової інформації, беруть там уривки цитат Мерца і тиражують їх зараз, зокрема, на шпальтах німецьких ЗМІ. На це вже реакція є російських пропагандистів, вони там, значить, збираються бомбити Берлін. Тим часом от свіжа заява Мерца, яка з'явилася на німецькому телебаченні, його питали знову про Тауруси. Він, ну, сказав щодо того, чи будуть вони передані Україні, сказав наступне, що, звичайно, все у межах можливого. І при цьому сказав, що дальнобійні ракети, вони вимагають кількамісячної підготовки солдат в Україні, і передача цих систем через півроку чи рік користі України не принесе, а Німеччина саме зараз хоче посилити Україну. Тож, як гадаєте, ну, що все це означає, це по-перше, а по-друге, ось така реакція росіян, вона нагадує, як колись вони реагували на еф шістнадцять, а ще до того на Хаймерси. Зараз ця історія буде про Тауруси, ну, якщо брати медійно.
Ну, чесно кажучи, в цьому питанні на реакцію росіян взагалі не варто зважати уваги. Абсолютно. Це черговий гучний пук і не більше того. А от щодо позиції канцлера Німеччини, то тут ще прозвучала ще одна заява, що німець, від нього, між іншим, що німецька сторона буде інвестувати в, в Україні в ракетобудування. А саме мова йде про, він зазначив це, про будівництво і створення українських далекобійних ракет. Звісна річ, мені здається, може я і помиляюсь, це такий своєрідний маневр діючого канцлера Німеччини. Замість того, аби передати ті самі Тауруси, Німеччина буде фінансувати виробництво Україною наших вітчизняних ракет. Я зараз не готовий сказати, добре це чи погано, бо тут, як і в кожному, в принципі, питанні, є свої плюси і мінуси. Що стосується використання готових ракет німецької сторони, Таурусів, то дійсно, можливо, і прав канцлер, коли каже, що потрібно там, ну, якийсь період, я не думаю, що це місяці мають бути, але принаймні якийсь період для навчання українських екіпажів, аби правильно та коректно використовувати і обслуговувати ці комплекси.
А з іншої сторони, якщо я теж цієї інформації я не знаю точно, але якщо уявити, що за оці роки війни Україна здійснила, ну, дійсно якісь технологічні та наукові підготовчі роботи для власного виду, виробництва подібного типу ракет, і це потребує фінансової підтримки, і Німеччина на це погоджується, то тут є великий позитив. По-перше, це мова йде про вітчизняне виробництво, отже, про вітчизняні робочі місця, надходження в бюджет, з бюджету до бюджету, фактично без валютних додаткових витрат. А окрім того, виробляючи власні засоби враження супротивника, ми не обмежуємось якимись побажаннями чи рекомендацій з боку тих країн, які постачають нам озброєння. Той самий Мерц заявив про те, що обмеження щодо дальності використання української зброї сторони, які підтримують Україну, вже не ставлять. І таким чином Мерц намагається уникнути прямих звинувачень Німеччини в ескалації конфлікту в Україні. Я думаю, що це, в принципі, ну, важлива, можливо, навіть і доволі тонка політика канцлера Німеччини. Якщо, підкреслю, я цього достеменно не знаю, якщо спроможність України виготовляти власні аналоги подібних ракет, вона не є е, наслідком української пропаганди, а є абсолютно реальною.